Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари мережі магазинів А Т Б, які діятимуть у період з першого по сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року. Порадує нас знижками чай торгової марки Deluxe Foods and Goods, кава, шоколад торгової марки Рошен, сир плавлений Комо, масло торгової марки Ферма, сьомга, своя лінія, оливкова олія, грудинка, шинка куряча варена, своя лінія, ковбаса, виріб фаршевий, сардельки, сосиски, крабові палички та пресерви торгової марки «Своя лінія», лосось атлантичний в томатному соусі, мило туалетне Дуру, прокладки Котекс, до речі, чудова знижка тридцять п'ять відсотків, кетчуп, вареники та капуста брокколі, швидко заморожена, корм торгової марки Шелма. До речі, непоганий корм, непогана зараз знижка на нього. І моїй кіці дуже сподобалось філе з лососем та спіруліною в соусі. Оце. Треба буде набрати. Так, далі у нас іде молоко торгової марки Яготинське, десерт Дольче, сирки, сир, майонезний соус, цукерки, вафлі та драже. Чай торгової марки «Своя лінія», двадцять відсотків знижки. Напій кавовий. До речі, я дуже полюбляю даний напій. Треба буде обов'язково його придбати якомога побільше. Кава, приправа, бульйон, чіпси, Ополіскувач для ротової порожнини двадцять п'ять відсотків знижки. Набір із двох зубних щіток торгової марки Colgate. Паста зубна Parodontax. До речі, моя улюблена, без фтору. Треба буде придбати. Мило, шампунь Сйоз, крем блиск, губка блиск для взуття, фері, засіб мийний для очищення унітазу. Теж непоганий, треба буде придбати. Фері у мене ще є. Порошок, гель для прання, підгузки. Є знижки і на алкогольні напої. Бренді, віскі, горілка виноградна, пиво, вино, напій фраголіно безалкогольний, напій енергетичний, сік та нектар. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!